Ребята, всем привет!
Я
Я це дорослий.
дякую за відеозвернення.
Дякую за літне вилення.
А з подарунка що ти хочеш подарунок?
Хочу, хочу коньки,
Так.
хочу і лолики.
Так. То хочеш, щоб е- Саша з Настею що привезли? Твій хрещений.
То, с- то я то сука сказав пап.
Хочеш коньки і ролики?
Угу.
Ну це вже на місці треба.
І сахта.
І що?
І сахта.
І с- що, сахти? Ш...
Са...
Санки? Чи ні?
Да, са... Санки і лези.
Ого! Халаса. Все, кажи. Дякую ще раз.
Все.